Всечесний отець настоятель, всечесні отці капелани, пане генерале, панове офіцери, дорогі захисники та захисниці, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
На цьому наше недільне богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Усіх причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні, цей недільний день, я маю велику честь від свого імені, від імені духовенства, вірних, капеланів Харківської єпархії, капеланів інших єпархій військових, які несуть тут свій послух поруч з нашими захисниками, захисницями, привітати нашого Героя України, бригадного генерала, який на цій неділі святкував день народження, насамперед висловити щирі слова подяки, тому що за службу свою, за звільнення, за захист нашої Слобожанської землі, за захист нашої багатостраждальної неньки України. Тому сьогодні, вітаючи вас, пане генерале, я хочу побажати вам сили, наснаги, Божого благословення, щоб милосердний Господь оберігав вас, вашу команду, ваших військових, захисників та захисниць і посилав вам довгі, щасливі і многі роки життя. Тому сьогодні від всіх нас ми хочемо привітати Героя України, бригадного генерала, командира 16-го корпусу Збройних сил України.
Грамота за віддане служіння на благо українському народові. Бригадний генерал Кураш Євгеній Юрійович нагороджується відзнакою Харківської єпархії Православної церкви України Хрест Слобожанщини другого ступеня. Архієпископ Харківський Слобожанський Митрофан.
Вітаю вас.
Дякую вам, дякую вам за підтримку.